Здорова, футболюги! Ще одна скажена нічка в Лізі чемпіонів. Ми разом з вами попали під справжню зливу. Справжню зливу з голів на знаменитому стадіоні Ліверпулю. Чесно кажучи, я досі не можу повірити в результат цього матчу. От просто якщо взяти метрику XG і показати її екстрасенсам, то ні один би не вгадав результат цього матчу. Ні Ванга, ні Хаял Алікперов, ніхто. Ну, може, тільки восьминіг Пауль на якомусь фарті затягнув би, але ну це нереально. Після перших 15 хвилин я думав, все, Ліверпуль полетів і зараз все буде в них залітати. Вже почав переписуватись з кінтом, що Ліверпуль заткнув критиків, і справи вже зроблено і так далі. Думав, зроблю огляд на цей матч і підпишу ролик простою фразою «Це Енфілд». Після завершення матчу в мене було лише одне запитання. А це справді Енфілд? Ні, ну місце я впізнав. А Ліверпуль взагалі знав, що вони грають на Енфілді? Перші 15 хвилин ми побачили справжню команду Клопа. Швидку, агресивну, активно пресингуючу, постійно атакуючу. Ту, до якої ми звикли. Вони взагалі не давали Реалу продихнути. А потім таке відчуття, що Ліверпуль повернувся до стандартних налаштувань цього сезону. Але з чим це пов'язано, давайте разом з вами розбиратись. Склади команд були максимально прогнозовані. У Ліверпуля місце в центрі поля займає Байцетіч, Байчетіч, Байцетік. Називайте хлопця як хочете, але грає він прикольно. Напад в них теж більш-менш стандартний для останніх матчів. У Реала на лівому фланзі захисту вийшов Алаба. Центр поля Карло Анчелотті вирішив зробити рухливим, тому вийшли Камавінга і Вальверде замість Кроса і травмованого Чуамені. Ну а в іншому все було без змін. На початку гри класно діяв трикутник Трент, Гендерсон, Салах. Вони вдало комбінували, розтягували фланг, робивши забігання, також вривались в напівфланги. Все працювало. Тим паче, що їм без особливих труднощів давали все це робити. Багато в чому через структуру пресингу Реалу. Бо розпочинали мадридці матч, пресингуючи суперника за схемою 4-4-2, де Бензема відповідав за Ван Дейка, а швидкий Вінісіус Жуніор мав відповідати одразу за двох гравців, за Джо Гомеса, і так само він мав встигати за Трентом Олександром Арнольдом. Проте він не встигав, займав неправильні позиції і його відігравали за декілька передач. Таким чином, Ліверпуль міг спокійно перегружати правий фланг своєї атаки і створювати постійні загрози біля воріт Тібо Куртуа. Ось як приклад, Вінісіус біжить на Гомеза, і в цей момент ми бачимо, що Гендерсон і Трент залишаються взагалі без опіки на фланзі атаки. Ну і в наступний епізод Трент вже допомагає в нападі.
В моменті з першим голом Хендерсон створив ширину атаки, відволікши на себе увагу Давіда Алаби. До речі, в останніх матчах я помітив, що Нуньєс і Гакпо полюбляють змінюватись позиціями. Таким чином вони намагаються заплутати захисників. У випадку з першим голом в цьому матчі на вістрі опинився Дарвін Нуньєс. Він вибіг за спини Мілітао і відгукнувся на класну передачу від Салаха. Ну і, звичайно ж, офігенно виконав цей удар п'ятою. В цьому епізоді захисники Реала просто прогавили Нуньєса і проспали епізод. Другий гол – це персональна помилка Куртуа, але, звичайно ж, вона б не сталася без активного пресингу з боку Салаха. Але після цього Ліверпуль відкотився, перестав так високо зустрічати суперника і активно накривати його. Але разом із цим Реал так само змінив свою структуру в обороні. Тепер Вінісіус не висмикувався так сильно вперед, а ставав номінально лівим півзахисником. Таким чином Реал в захисті будував структуру 4-5-1. Ліверпуль був готовий до такого сценарію, він не відмовлявся так само підіймати правий фланг своєї атаки, туди постійно зміщувався Трент. І у випадку втрати м'яча Трента, Хендерсона і Салаха мав страхувати Фабіньо. Він зміщувався в цю зону, мав допомагати захищатися і не дати розбігтися Жуніору. Фабіньо помилився, коли Реал забивав п'ятий гол. Модріч перехоплює м'яч і розганяє атаку Реала. В цій ситуації Фабіньо вже відіграний, як і весь правий фланг Ліверпулю. Тепер за захист цієї області відповідає один лише Джо Гомес. У Вінісіуса величезна зона для підключення в атаку. Так і виходить. Модріч віддає на нього передачу, далі Віні котить на Бензема і гросмейстер спокійно забиває п'ятий гол, поклавши просто весь захист на лопатки. Взагалі, якщо персонально, то мене дуже сильно бісив Гомес в цьому матчі. Я розумію, що він не винен у всіх м'ячах, але кожен гол був за його участі. Перший гол він не грає плотно з Жуніором, не накриває його удар, дає пробити спокійно і забити гол в дальній кут. Другий гол – це помилка одразу трьох гравців. Байцетич чомусь вирішив не віддати простий передач на Ван Дейка, а полізти обігрувати весь півзахист Реал Мадриду, поліз просто в центр, помилився і у нього м'яч відібрали. Далі Гомес покотив не так класно на Алісона, ну і, звичайно ж, помилка Алісона, який вибивав цей м'яч. Ну, він хотів віддати, мабуть, передачу, але влучив просто у Вінісіуса Жуніора. В моменті перед третім голом саме Гомес збив Жуніора перед штрафною. А потім Ліверпуль, як дурачки, чомусь вишукувались вздовж воріт, просто перед воротарем. Проте залишили порожню зону перед воротарським майданчиком. В цю зону спокійно вбіг Мілітао і замкнув головою, йому взагалі ніхто не заважав.
Проте ближче за всіх в цьому моменті до м'яча були саме Гомес і Нуньєс. Четвертий гол – це рикошет від ноги Гомеса. Ну і про п'ятий гол я вже говорив. В моменті з п'ятим голом Гомес не встиг зіграти по Вінісіусу, сюди довелось зміщуватись Ван Дейку. При цьому Бензема залишався взагалі вільний, на нього пішов пас, але й туди Гомес не встиг. І коли Бензема поклав Алісона на жопу, то і там, в принципі, Гомес нічого не зробив, він був якийсь безсилий в тому епізоді. Це був явно не найкращий матч Джо Гомеса. Ну, якщо говорити про Реал, то в нападі вони завжди створювали такі сценарії, які будуть вигідні і виграшні для Жуніора. В його зону зміщувались і Бензема, і Модріч, і Алаба. І через те, що Салах не допомагав в захисті, не спускався, не страхував захисників, в цій зоні завжди створювалася ситуація 3 в 2 на користь Реалу. Як приклад, вона і стала запорукою першого забитого голу. Але, звичайно ж, треба віддати належне і майстерності Жуніора. Фінальний рахунок 2-5, і я зараз навіть не знаю, що зможе допомогти Ліверпулю на Бернабеу забити хоча б 3 голи і нічого не пропустити у власні ворота. Якщо тут є оптимісти, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи зможе Ліверпуль здійснити неймовірний камбек в Мадриді. Анчелотті переміг Клопа і бровою не повів. Анчелотті переміг Клопа і навіть бровою не повів. Ну, чисто технічно, звісно, повів. Але це була занадто легка перемога для Карло. Проте це футбол, це Ліга чемпіонів, і це треба розуміти. Дякую всім, хто дивився це відео. Двічі дякую, якщо ще й підписалися. На цьому в мене все. До нових зустрічей!